Я опинився на безлюдному острові посеред океану, без їжі, дерев та сіл. А найголовніше, я обмежений бар'єром, що знижує мій шанс розвитку до мінімуму. Але з кожним днем він буде розширюватися. Звучить непогано, ага, я Unliman, будь щасливий, погнали. Ось все і почалося. Як я й казав, у мене немає зовсім ніяких ресурсів, крім ось цього корабля. Але є одне але. У мене бар'єр, який не дає мені піти і залутати дерево або ж скрині. А від нього мене відділяє сто сорок блоків. Тобто при розширенні бар'єру кожен день на два блоки я зможу дістатися до корабля тільки на сімдесятий день. Такий собі прогрес. До речі, якщо ви думаєте, що це моя голова, то ні. Ось вона. Єдине, що я зараз можу, то це просто копатися вниз, сподіваючись, що там буде шахта. А відповідно, я зможу добути дошки, що потрібно для будь-якого виживання. Розкопувати територію в перший день я можу лише два на два блоки. І так як у мене немає інструментів, то я копаю ось такими сходами, щоб можна було вибиратися на поверхню. Справа це, звісно, не з приємних. Настала ніч, а я досі копаю. Якщо чесно, я вже на той час втомився. За сорок хвилин копання я знайшов перші поклади заліза, але, на жаль, добути його поки що не можу. І через десять хвилин я натикаюсь на дошки і розумію, що це шахта. Острів виявився випадковим. Я був дуже здивований, що мені так пощастило. Навіть оцей вовк на моєму обличчі дуже щасливий. Мені доведеться чекати розширення меж бар'єру, тому що я не можу зараз добути блоки. Стартував другий день, і бар'єр розширився на два блоки. Я зміг добути два паркани і першу дошку. Не густо, але дочекавшись розширення бар'єру ще на два блоки, я вже зміг добути п'ятнадцять досок, зробити собі верстак і перше кайло. На цьому шлях розвитку, можна вважати, вже почався. Я зробив кам'яне кайло і викопав те залізо, яке залишив заздалегідь. Всього вийшло вісім злитків. І ще не менш важливо, я отримав першу нитку. Стоп, якщо ти зрозумів, для чого мені потрібні нитки, то пиши Еврика. Саме в той момент у мене закралась думка, що непогано було б зробити ліжко, якнайшвидше розширити межі світу і дійти до корабля. Адже там може лежати бамбук із шансом п'ятнадцять і шість відсотка, що не надто то й багато, з огляду на те, що мені доведеться чекати приблизно сімдесят днів, щоб його облутати. Знайшов ще два заліза і виліз назовні. Закинув у грубу залізо, ну і паркан став у пригоді дуже до речі. Уже настала ніч і паркану не вистачало. Я пішов знову копати, бо я не спав уже третій день, а в цей час уже з'являються фантоми. У ній я вже натикаюся на перших мобів. І обережно прокопавши під них, починаю їх вбивати. Після цього я виліз і не помітив скелета, і дивом встиг врятуватися. Не можна так ризикувати. Єдина їжа, що в мене є на найближчі десять днів, це гнила плоть, тож я економлю. Освітив територію на горі, щоб тут випадково не з'явились моби, коли я буду в печері. Межі розширилися, і тепер я можу помочити ноги у воді. Я знову спустився вниз і почав вбивати мобів. Мені потрібні були павуки для ниток, але вони, на жаль, ніяк не спавнилися.
Але зате я добув ще досок, з яких я зробив щит, і шанси на виживання збільшилися в десять разів. Зробив собі тимчасову коробку, щоб захистити себе від фантомів. І думавши спуститися вниз, я побачив, що там заспавнилася купа мобів. Настільки багато, що я б ні за що не зміг пробратися туди. Перше, що мені спало на думку, що я зможу скидати пісок, і вони вмиратимуть. Але оскільки мій прохід донизу зроблений у формі сходів, я зміг вбити лише малу кількість. Пішов добивати самостійно, і мені пощастило, що кріпер підірвався і утворив пастку, з якої вони не змогли вибратись. А ще я знайшов першого зомбі-віледжера, але зараз він мені не був потрібен, бо в мене немає золотого яблука, щоб його вилікувати. Вбиваючи зомбі, з одного випала морква. Це означає, що з голоду ми не помремо. Ось тут я, за ідеєю, мав померти, але ось цей скелет образився на іншого, чим мені невимовно пощастило. Я все освітлив, щоб поки що не з'являлись моби, і міг спокійно забрати всі дошки, які мені були доступні. А їх було чимало. Зробив собі вудку, бо можна було виловити нитки з якості сміття. Але потім подивився, що на це є всього лише шість відсотків, тож я відкинув цю ідею. Я зробив двері, щоб дослідити печеру, яка була затоплена. Мені потрібна була земля, щоб висадити моркву, яку я раніше вибив у зомбі. За допомогою кістяного борошна я зробив це швидко. І швидко спустився вниз, адже прийшов час фантомів. Цілу ніч я вбивав їх. А ще я зробив ланцюги, щоб зробити чіл-зону на своєму острівці. Кордон розширився, і тепер я можу повністю потонути в воді. Нарешті. Загалом так, ось така чіл-зона. Оцініть від одного до десяти. Роблю кілька залізних кирок, іду видобувати корисні копалини. Вистачить чиліть. Я добув кілька залізної та мідної руди, але, на жаль, досі не подолав перешкоду у вигляді затопленої печери. Зробив громовідвід, ну про всяк випадок, якщо блискавка захоче вдарити. Ось що роблять люди, коли вони обмежені в пересуванні. Всяку нісенітницю. Вечір восьмого дня я виловив пару рибин і спустився в печеру, тому що ночі з'являються фантоми. Потрібно якомога швидше добути нитки для ліжка, а ще розкопав блоки в затопленій печері. Потрапити я туди все одно не міг, адже там з'явилося дуже багато мобів. Тож я просто виліз на поверхню, підійшов до краю бар'єра і почав копати вниз, щоб дійти до мінус п'ятдесят восьмої висоти в пошуку алмазів. Дійшовши до печери, де з'являється купа мобів, я захотів за допомогою динаміту пробивати дірку, щоб повбивати їх і подивитися, що там є далі. Загалом я занадто розумний піротехнік. Довелося робити все старим і пройденим шляхом – ручками. Повідомлення розширення бар'єру мене дуже тішило, а ще й дістався до самих низів шахти. Це було на даний момент найкращим моментом, бо в мене вже не було досок, а тут можна було поповнити запаси. Знайшов свої перші два алмази, що вже було дивом. А ще зробив ризикований стрибок, адже мені потрібні були ще чотири нитки. Господи, а ти звідки взявся? Скільки тут кріперів? Мені пощастило, що мій щит ще тримається. Ще три нитки, і я зможу скіпати ніч.
І швидше дійду до затонувшого корабля. Спустившись вниз, я помічаю спавнер скелетів. І найголовніше, що я тут можу знайти, це золоте яблуко, за допомогою якого я зможу вилікувати зомбі-жителя. Везіння було на моєму боці, і нафармивши собі стріл і кісток, я вибрався назовні, тому що мені нічим регенерувати своє здоров'я. І за нитки я не забув. Зробимо собі нарешті ліжко. Оу є. Пора вже розбити це неподобство. Так, я так захопився будівництвом будинку, що забув увімкнути запис. Вибачте, зробив я його з глибинного сланцю, що було для мене дуже складно, адже будувати я не дуже вмію, а ще з одного типу блоку та тим більше. Не забуваймо, що в мене практично немає різноманітності блоків в будівельній справі. Цілу ніч я чекав, щоб заспавнились моби на моєму острові. В основному я хотів зомбі-жителя і відьму, але цього не сталося. Зате я подружився з дельфіном, назву його Долар, адже він завжди допомагає. Зробив залізні черевики і пішов добувати дошки. До цього часу місця для добування стало побільше, і практично проблем із деревом я вже не відчував. Ну якщо, звичайно, я не добуду всі дошки з цієї шахти. Ось тут був такий страшненький момент. Зробив собі нормальний підйом назовні, але не вистачало сходів. І ще я намагався добути алмази, наскільки дозволяли кордони, але ось чомусь із цього запису я не знайшов, але тунелі залишилися. Продовживши наступний тунель, у ньому тільки одному мені вдалося накопати шістнадцять алмазів, що було неймовірним везінням. А ще я знайшов відеоматеріали будівництва будинку і копання цих самих тунелів. Ось я шлях. Знайшов ще вісім алмазів, і мені вистачало майже на весь сет броні і на кайло. Тепер, коли я настільки офігенний, можна й подекорувати сам будинок, адже він складається все лише із сланцю. А я зовсім забув, що там є кілька видів будівельних блоків. Між цим я задумався, що на цьому розвиток мій закінчується, адже стояти і чекати ще мільйон днів для чогось не хочеться. Тому я натрапив на лавове озеро і зробив портал як справжній спідранер. От блін, потрібно це вирізати за кадром. Ох і спідранер природжений. Ну перевіримо, ну перевіримо. І так, базальтові дельти. Як мені пройти Майнкрафт, якщо немає фортеці? Гаразд, пропустимо поки що це. Я зібрав моркву і додав до свого будинку колони. І будинок почав виглядати набагато краще, хоч він практично однотонний. Зробив на горі портал, пішов послідкував, ледь не помер від магма куба, розширив свій город і посадив гарбузи. Знайшов скриню і ще одне золоте яблуко. Тобто я можу вилікувати два зомбі-жителя і потім розмножувати жителів. Я спустився в самий низ, де спавниться ще більше мобів. Тобто шанс зомбі-віледжера і відьми тут буде більшим у рази. Ну і померти теж, звичайно. Ось подивіться, скільки охочих. Вилив лаву, ну і тим самим спалив майже всі дошки, які були доступні, а я нагадаю, вони обмеженій кількості. Приступив до плану лікування зомбі-жителя, вбивав безліч зомбі, поки не побачив потрібного. Посадив його в човен і залишилося знайти відьму, яка кине в нього зілля отруєння. Набрав їжі, раптом помру, повернувся назад і зміг знайти відьму. Так, іди сюди, давай, давай, давай. Кинула зілля, все, все, все. Так, тепер потрібно лише почекати. Тепер у мене є один житель, і буде він фермером. Мені потрібні смарагди, адже я сподіваюся, що з'явиться мандрівний торговець.
І в нього буде саджанець якогось дерева. Вибрався назовні, зібрав моркву і продав її. Вийшло шість смарагдів, і цього мені достатньо на один саджанець. Декорував будинок, розширював територію, пішов у шахту і сталася біда. О, ні! А ви знали, якщо так запустити вагонетку, то вона зупиниться рівно через тридцять три секунди. Я теж не знав. Провіряй. У мене з'явилася ідея, що звичайний будинок — це повна туфта, тому мені потрібно дуже багато піску для своєї реалізації. Я захотів зробити щось по типу різнокольорового листя, на якому будуть різні побудови. Одну сторону я вже закінчив, а ще б я прокачував селянина. Тільки вийшла невеличка ремарка. Моїх селян знищили павуки. Я намагався їх врятувати, але довелося шукати нових зомбі-фермерів. Така їхня доля. Поки я робив територію листків, до мене завітав торгівець, якого був підзол. Я накупив у селян смарагдів і купив його. Саме головне, що в нього було, це паросток берези і вишневого дерева. Тепер в мене був хоч якийсь вибір в матеріалах для побудівель. Прочекавши до сімдесятого дня, так саме побувши в АФК, я нарешті дістався до корабля і знайшов там бамбук, був дуже щасливий тому. Нарешті закінчив ось щось типу прикольне. І таким чином пройшло сто днів. Ось так.